У цьому відео ми розглянемо, як стоїцизм може допомогти вам подолати хвилювання та знайти внутрішній спокій. Дізнайтеся, як стародавні філософи використовували практики розумового контролю, щоб залишатися стійкими в умовах життєвих викликів, і як ви можете застосувати ці знання сьогодні. Стоїцизм – мистецтво внутрішнього спокою. Стоїцизм – це філософія, яка вчить нас не піддаватися зовнішнім обставинам і знаходити спокій всередині себе. Марк Аврелій у своїх роздумах писав: «Ніхто не може завадити тобі жити згідно з природою». Ці слова нагадують, що навіть у найскладніших ситуаціях ми можемо залишатися спокійними, якщо зосередимо увагу на тому, що контролюємо. Зенон із Кітії також наголошував на важливості внутрішнього спокою. Немає нічого важливішого за гармонію душі. Ця гармонія досягається шляхом прийняття того, що ми не можемо змінити, і керування тим, що в наших силах. Люди, які практикують стоїцизм, розуміють, що справжня сила знаходиться всередині, а не зовні. Коли ми навчаємось контролювати свої реакції, а не світ навколо нас, ми досягаємо внутрішнього спокою. Це не означає, що ми стаємо байдужими до життя. Навпаки, стоїки вчать нас цінувати кожен момент, приймаючи його таким, яким він є. Переживання – головний ворог щастя. Переживання – це те, що віддаляє нас від щастя. Епіктет вважав, що людина не страждає через обставини, а через своє ставлення до них. Не події хвилюють людей, а їхні уявлення про події. Чим більше ми переживаємо через те, що не можемо змінити, тим більше страждань приносимо собі. Марк Аврелій додав: «Наше життя – це те, що ми робимо з наших думок. Переживання народжуються з наших думок про майбутнє, яке ми не можемо передбачити чи контролювати». Стоїки вчили, що переживання є марною тратою енергії. Воно не змінює ситуацію, але руйнує наш внутрішній мир. Переживаючи про речі, які знаходяться поза нашим контролем, ми лише створюємо додаткові бар'єри до щастя. Луцій Анней Сенека писав: «Найбільша частина наших страждань – це уявні біди, які ніколи не здійснюються». Усі ці слова підкреслюють важливість відмови від надмірного занепокоєння. Навчіться відпускати те, що не можете змінити, і ви помітите, як ваш душевний стан покращиться. Як приймати життя таким, як є. Стоїцизм вчить нас приймати життя з усіма його випробуваннями і не нарікати на долю. Це може здаватися складним, адже кожна людина хоче, щоб усе йшло за її планом. Проте Зенон із Кітії наголошував: щастя полягає не в отриманні того, чого ми хочемо, а в тому, щоб хотіти того, що ми маємо. Прийняття – це здатність бачити світ таким, яким він є, без ілюзій чи хибних надій.
Марк Аврелій також підкреслював важливість прийняття. Живи з людьми так, ніби Бог бачить тебе, і будь готовий приймати кожен день, як останній. Стоїцизм навчає не чинити опір тому, що відбувається в житті, а адаптуватися до обставин і використовувати їх як можливості для зростання. Навіть важкі ситуації можуть стати джерелом сили, якщо ми навчимося приймати їх із мудрістю і спокоєм. Прийняття не означає пасивності. Воно полягає в тому, щоб діяти в рамках своїх можливостей, але не переживати через те, що не в наших руках. Прийняття робить нас сильнішими і допомагає знайти мир у самому серці життєвих бур. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Чому емоції не повинні керувати тобою? Емоції можуть затьмарити наше судження та призвести до імпульсивних дій, які ми потім жалкуємо. Стоїки вважали, що розум має бути головним керівником нашого життя. Епіктет казав: якщо хочеш бути справді вільним, навчися керувати своїми пристрастями. Це не означає повністю позбавитися емоцій, але навчитися не дозволяти їм брати верх над нашими діями. Марк Аврелій писав: припиніть дозволяти своїм емоціям впливати на ваш розум. Вони повинні бути під вашим контролем. Контроль над емоціями – це ключ до свободи і внутрішнього спокою. Луцій Анней Сенека додав: людина, яка володіє собою, є найсильнішою. Емоції не зникнуть, але ми можемо навчитися з ними співіснувати і не дозволяти їм управляти нашим життям. Стоїки навчали, що емоції є природними, але ми не повинні дозволяти їм ставати перешкодою на шляху до наших цілей. Тільки контролюючи свої почуття, ми можемо досягти справжнього щастя і гармонії. Практика стоїчних методів кожен день. Стоїцизм – це не просто філософія. Це практична життєва система, яка допомагає людині стати більш стійкою і спокійною. Стоїки вчили, що важливо не лише мати знання, але й застосовувати їх у повсякденному житті. Марк Аврелій у своїх роздумах зазначав: справжнє благо для людини полягає в правильних діях. Це означає, що для досягнення душевного спокою недостатньо просто розуміти стоїчні принципи, потрібно їх постійно практикувати. Щоранку, коли ви прокидаєтесь, можете почати день із роздумів про те, що ви можете контролювати, а що ні. Це дозволить вам фокусуватися на тому, що дійсно важливо. Епіктет вчив: неважливо, що трапляється з тобою, важливо, як ти на це реагуєш. Щоденне нагадування собі про це допоможе уникати зайвих хвилювань і тримати емоції під контролем. Крім того, важливо практикувати усвідомлене прийняття кожної ситуації. Коли ви стикаєтеся з проблемою, не запитуйте, чому це трапилося з вами, а розглядайте її як можливість для зростання. Зенон із Кітії радив: немає перешкод, є лише виклики.
Кожен виклик – це можливість зміцнити свою витримку та мудрість. Практикуючи ці методи щодня, ви зможете поступово розвивати в собі здатність залишатися спокійним і стійким, незалежно від обставин. Постав лайк цьому відео. Підтримай наш канал. Роль усвідомлення в подоланні тривоги. Усвідомленість – це один із ключових елементів стоїчної практики, яка допомагає подолати тривогу. Стоїки навчали, що більшість наших страждань походять від того, що ми не живемо в теперішньому моменті. Ми або шкодуємо про минуле, або переживаємо про майбутнє. Епіктет сказав: люди страждають не через те, що відбувається, а через те, як вони це сприймають. Коли ми навчаємося жити в моменті, тривога поступово втрачає свою силу. Щоб подолати тривогу, варто зосереджуватися на теперішньому моменті та на тому, що ви можете контролювати. Марк Аврелій писав: «Не думай про те, що може статися, думай про те, що є зараз». Це нагадує нам про те, що найважливіше – це наші дії тут і зараз. Усвідомлене прийняття кожної миті дозволяє нам знизити рівень тривоги, оскільки ми більше не переживаємо про те, що не в наших силах. Важливо також розуміти, що тривога – це лише думка, і ми маємо владу над нею. Стоїки вчили розпізнавати свої думки і не дозволяти їм управляти нашими емоціями. Вони радили відокремлювати себе від негативних думок, дивлячись на них як на тимчасові явища, що не мають реальної сили. Як залишатися сильним у важкі часи? Життя завжди приносить випробування, і саме в важкі часи найважливіше проявляти силу духу. Стоїцизм вчить нас, що справжня сила не в тому, щоб уникати проблем, а в тому, щоб зустрічати їх із мужністю і мудрістю. Марк Аврелій писав: «Важкі часи створюють сильних людей». Коли ми стикаємося з труднощами, це можливість для нас стати сильнішими. Одним із ключових принципів стоїцизму є розуміння того, що ми не можемо контролювати все в нашому житті, але ми можемо контролювати своє ставлення до обставин. Епіктет казав: «Важливо не те, що трапляється, а як ти це сприймаєш». Цей принцип допомагає зберігати внутрішню силу навіть тоді, коли зовнішні обставини несприятливі. Важливо також пам'ятати, що всі труднощі тимчасові. Зенон із Кітії нагадував: кожна буря закінчується, і після неї настає спокій. Це означає, що навіть у найважчі моменти потрібно зберігати надію і розуміти, що складні часи минуть. Сила стоїка полягає в тому, щоб не здаватися під тиском, а продовжувати рухатися вперед, не втрачаючи віри в себе. Луцій Анней Сенека також підкреслював важливість витривалості. Стійкість – це не відсутність труднощів, а здатність їх подолати. Коли ми приймаємо труднощі як частину нашого шляху, ми стаємо сильнішими і мудрішими.